Я Дмитро Коноваленко, це компанія Focus. Ми знову на Воздвиженці, і я готовий тобі показати новий офіс. Ходім зі мною. Ми вже у квартирі, тут сто тридцять три метри, другий поверх чотириповерхового будинку. Пішли, я тобі покажу спочатку кухню. До речі, зверни увагу на те, що тут є газовий котел, і ви можете ввімкнути опалення, коли вам буде зручно. Далі, до більшого кабінету. Він вже з меблями. Ну, можливо, використовувати як кімнату для перемовин, не знаю. У кожному кабінеті є кондиціонування, два санвузли. Один з них. Всі кабінети з вікнами, дуже просторі та світлі. Висота стелі, до речі, три і п'ять метрів. Кабінет теж зі своїм санвузлом. Найменше, але все одно дуже просторий, світлий і часткова комплектація, як ти бачиш. Тож, я на зв'язку.